Доброго дня. Це із завтрашнього дня вже будуть спекотні дні, якщо синоптик не обманює. Так, дивіться, ось уже пішла корка. Що я роблю? Якщо поначалу я ходив із такою бороною, буранці ганяв, то на даний час я закриваю вологу. Ось так все виглядає. Даже дуже непогано. Так, хто думав про внесення стомпу, дивіться, зараз ми закрили вологу і потім будемо чекати, щоб перед опадами. Я буду чекати перед опадами, щоб внести стомп. Перед стомпом буду працювати сульфат магнію і карбамід по листку. Вже плюсова температура нам, в принципі, дозволяє. Ось так часник, дивіться, навіть дуже все і непогано. Ну все, що хотів показати, показав. Всім дякую, до побачення.